Громада втратила захисника. Загинув Максим Ващенко. 36-річний воїн загинув 11 червня під час виконання бойового завдання в Оріхівському районі Запорізької області. У нього залишилися дружина, син, батько, мати і сестра. Про час і місце поховання Максима Ващенка буде повідомлено додатково. Сергій Кузьменко відвідав олександрійських бійців, які у Запорізькій області виконують завдання захисту країни. Благодійний фонд «Турбота» виконав їхній запит, придбали техніку і обладнання, що дозволять воїнам бути на зв'язку і на ходу, написав міський голова на власній фейсбук-сторінці. Вчора відбулася урочиста видача сертифікатів учасницям проєкту «Як відкрити власний бізнес на новому місці» для ВПО. Проєкт реалізували волонтери Центру допомоги Олександрія разом з партнерами з Національного університету Львівська політехніка. Проєкт був спрямований на підтримку жінок, які через війну в Україні змушені були змінити місце проживання і втратили роботу. Учасниці отримали необхідні знання та навички для започаткування власної справи. Олександрійський міський музейний центр, етнографічний проєкт «Вдома» та кінотеатр «Блокбастер» запрошують жителів та гостей громади 14 червня о 12:30 на перегляд фільму «Тісто». Фільм присвячено хлібній культурі України. Шеф-кухар Володимир Ярославський і шефиня Ольга Мартиновська зібрали в проєкті «Тісто» найкращі, найцінніші, найсмачніші, найдивовижніші історії, які знайшли мандруючи від Закарпаття до Слобожанщини. Кропивниччина представлена нашою місцевою різдвяною традицією печивом коники і баришні. Задля зйомок в Олександрійську громаду, а саме в село Головківку, в кінці серпня 2023 року приїздила знімальна група компанії-організатора. 8 червня відбувся відкритий чемпіонат Голосіївського району місто Київ з військово-спортивних багатоборств пам'яті командира роти 242-го батальйону ТРО Володимира Примаченка. Участь взяли 130 спортсменів Сумської, Кіровоградської, Київської області та міста Києва. В загальному заліку команда ПСК «Захист» посіла третє місце. Олександрійці вибороли 9 золотих, 2 других та 4 бронзових медалей. Команду підготували Олексій Кравченко, Андрій Ярошевський, Ілля Стовба та Віталій Тиква. В Олександрії чоловік ударив хлопчика долонею по обличчю. Подія сталася на дитячому майданчику. Це все видно на відео, яке розмістив один з телеграм-каналів. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Віталіна Бевзенко. За її словами, поліція виявила цей відеозапис під час моніторингу. Поліцейські Олександрійського районного відділу встановили, що чоловік – місцевий житель 87-го року народження. Слідчі з'ясовують обставини події.
Інформацію за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України «Побої і мордування».
У четвер, 13 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метра за секунду.